Про ці події з ненавистю якоюсь, з агресією. Проте зараз, коли ми живемо у такому воєнному стані, ця несправедливість війни, вона дає мені привід розповідати з якоюсь теж ненавистю або навіть сарказмом про цю таку війну. Перший вірш географічно. О, Україно, трипілля дитина, який, доню сину, в тебе клімат? Ти живеш у тропіках? Ні? Чому в тебе шкіра вся в подряпинах і опіках? Не дивишся в вічі мені. Гори топиш у кримському, такому рідному вині, гнеш до екватору свої гарячі точки, простягаєш шматочки своїх чорноземів, живу через мертву біль. Біль з обличчя вперто стає нестерпною і до того ж бути ніколи ніким не стертою. Я роздягнена і закохана у тебе, біль. У тебе приголомшивий стиль морочити мені голову. Свій водевиль ти перетворив на константу. Десь тепер на поличках мозку серванту я читаю тебе щоденно, як білий вірш, як мантру. Доживемо принаймні до світанку, буде на тобі гарна вишиванка, підеш у нас гарною полонянкою, у стані депресивного крокуючого підеш на шибеницю. Вивчиш там військову кирилицю, придбаєш дерев'яні атошні милиці, замість журавля в руках триматимеш дзьоб кривавої синиці і, втрачаючи колір власних жовто-блакитних зіниць, скуштуєш з мінуетів смачних паляниць. Помірного клімату Україна, озирнись! Симетрії твоя вісь перехилила всі міжнародні норми закону і права. На тебе лється гаряча кава, батьки зерен якої – то смердюча лава і безрукава смерть. Ти наповнена тропічними дощами вщерть, твої мізки прагнуть покою. Події останнього року прагнуть бути вже билиною, бути в підручниках, а не тим, до чого ми торкаємось рукою або на що лягаємо простріленою головою. О, Україно, разом зі загиблими та разом зі мною ступив помірний ти клімат, хоча б однією ногою. І другий вірш «Інформаційна війна». Всі ми тут користуємось інформацією, інформаційними джерелами, тому, мабуть, зустрічалися з такою проблемою, як <clears throat> пропаганда, неправдива інформація. Колються у джинсах елітних, інформаційні ноги товсті від ситних, залізниць неправди з кордонів митних, що ведуть до мозку людей. Ми, значить, з різних областей, ми, значить, навіть з різних держав. Деякі з вас вважають, що вони мають більше прав на нашу землю, ніж ми та наші предки, ну, хто які осередки мав. А в підручниках те немає правил, як уникати молекул талих від випаровування води зі сталих труб неправди. Чесно, скоро з мого рота полізуть матюки, адже брехня з вашої пропагандистської руки так лягає на млинці людських сердець замість муки, що навіть святі очі святого Луки позаздрили такій кришталевій чесності.
Не знаю, які ви там царі якої словесності, проте джинси неправди то така бісова муть, що й дурні васали понатикали у різні канали, які ревіли та нажали чварами людськими ревуть. Інформаційні ноги товсті від ситних, залізниць неправди з кордонів митних ведуть до мозку людей. Дякую.